Духовні твори Артемія Веделя, великого українського композитора кінця XVIII століття, дивують ніжною простотою і витонченістю, яка проникає у душу кожного, долучає до божественного. Ведель вірив, що талантом людину обдаровує Бог і що талант людини не належить. Його музика продовжує впливати на сучасних українських композиторів і виконавців, залишаючи незабутній слід у серцях слухачів. Ведель – це справжній музичний геній, чия творчість залишається актуальною і сьогодні. Артемій Ведель, справжнє ім'я якого Артемій Лук'янович Ведель, народився у 1767 році в Києві. Його життя було сповнене музики, духовності та драматичних подій. Ведель був не лише талановитим композитором, але й видатним диригентом, співаком і скрипалем. Його музична кар'єра розпочалася в Москві, де він керував капелами генерал-губернаторів Москви. Після повернення до Києва Ведель став керівником хору, який швидко здобув визнання як найкращий у місті. Ведель чи не єдиний геніальний композитор, який не написав жодного світського твору. Він жив молитвою, пломеніючи любов'ю до Бога, усе більше відображаючи в собі, як у свічаді, образ того, до якого був звернений усією душею, кому служив усім життям. Академічний хор під орудою Веделя досяг висоти майстерності та здобув велику славу як найкращого музиканта. Його за проекцією київського митрополита відряджають до Москви керувати відомим хором генерал-губернатора Ерупніка. Невдовзі й цей хор здобуває славу, яка ґрунтувалася не лише на блискучій майстерності співаків, а ще більше на глибокому потрясінні від почутих творів українського композитора та від його голосу, неперевершеної краси. Твори Веделя стають широко відомими, виконувати їх вважають за честь. Виступи проходять з незмінним успіхом. Найвища знать навперебій запрошує славнозвісного майстра кресення на гостину. Перед митцем відкривається блискуча кар'єра, але він залишає Москву і вертається у провінцію на батьківщину. І ніколи не шкодує про це. Портрета Веделя не зберіглося, проте зберігся у спогадах сучасників словесний образ, вродливий, із чудовими променистими очима, що палають особливим вогнем великого душного душевного благородства і натхнення. Він мав ніжний голос і спокійну вдачу, задумливе обличчя і надзвичайну тактовність. Молитва не сходила з його вуст, хоч би що він робив, що би куди йшов, завжди стиха промовляв псалтир, який знав на пам'ять. А й справді, Артемій Ведель вирізнявся від багатьох тим, що в молитві проводив години перед образом. Його покровитель, спочатку генерал Київського корпусу, а потім харківський губернатор Андрій Леванідов, бачив на власні очі, як Ведель не просто молився перед іконами, а тихо співав до образів годинами. Коли ж бродив містом чи мандрував, то весь час повторював про себе усі 150 псалмів із псалтиря. Дехто ж сприймав це як меланхолію, депресію чи навіть як божевілля. Втім, кожен справжній митець звертається до Бога. У цьому полягає одна з сутностей мистецтва, який твориться людиною, щоб поєднатися із невідомим. Зрештою, саме слово «регіліо» із латині перекладається як зв'язок, зв'язок з Господом, зв'язок із невідомим. І тільки встановивши такий зв'язок, Артемій Ведель і став спроможним творити свою геніальну музику, завжди перебуваючи поміж можновладцями і народом. На піснях і мелодіях, який виріс, а тоді наприкінці XVIII століття разом із Веделем співала уся Україна. Ведель зростав у той час, коли в Україні ще лунав відгомін козацької волинці та її звичаїв. І хоч Січ і була зруйнована Катериною II у 1775 року, але Артемій ще застав старих козаків, які у присядку, вигукуючи «Гей, гук, мати гук», зі слізами на очах долали піт від Подолу до Межигір'я, щоб завершити свій земний шлях у монастирі. Це бриніло серце народу піснями і мелодіями, що передавали кожному смисл невисловленого сподівання. Ведель неначе чув біля кожного українського селянина, якого після введення кріпацтва у лівобережній Україні указом цариці Катерини II порівняли до стану рабів. Артемій Ведель мав класичну освіту, скінчив повний курс із класом філософії включно у Києво-Могилянській академії. Там само він отримав і музичну освіту, за успіх у який спудеї Могилянки прозвали його Веделем. Так у давнину називався один з видів скрипки. Артемію, що студентам професора Могилянки довірили керівництво академічним хором, а після закінчення академії київського митрополит Самуїл Милославський на прохання генерал-губернатора Москви Петра Рупніка відрядив Веделя керувати московською капелою. Дуже скоро слава про його талант розлетілася з всією імперією. Однак 1 грудня 1792 року, після 5 років роботи в Москві, він раптово все кидає і вертається до Києва, як свого часу Тарас Шевченко. Його тягне додому, до затишного садка на Подолі. Йому важко зносити світські манірності, він шукав опочинку духовного. Ведель, на відміну від інших великих композиторів золотого віку української музики Березевського, Бортнянського, Дегтярьова, не створив жодної світської композиції.
Більше того, він не повторив італійців чи австрійців, він зумів відчути й передати дух своєї епохи й його характерному національному втіленні, неначе соборну молитву усього українського народу. Духовні концерти й у його творчій спадщині посідають особливе місце. Значна частина з них написана на тексті псалмів Давидових, які були основою більшості духовних концертів українських композиторів XVIII століття. Перша резолюція імператора Павла І до секретарної справи номер 12 про поміщення в лікарню божевільного відставного капітана Веделя подібна до заборони Шевченкові писати і малювати у 1847 році. Височайше повеліваю заточити у капітана у відставці Артемія Веделя до Київського гамівного дому з суворим забороною складати музику і писати. Причину ув'язнення були активна позиція Веделя щодо указу Павла І від 1797 року, згідно з яким скорочувалися штати з хорів, а самим хорам заборонялися співати у церквах духовні концерти, псалми, канти і колядки, які впродовж віків були окрасою українського православ'я. Павлові І були незрозуміла українська православна традиція. У 1798 року його обрали великим магістром католицького ордену святого Яна Єрусалимського. Таким чином, російський цар православний й одружений став магістром Чернечого ордену і формально перейшов від юрисдикцію папи. За час свого правління Павло І відновив на українсько-білоруських землях католицьких епархій. Відомо, що Ведель звертався з цього приводу до київського митрополита Ієрофея Малицького з листом, у якому опротестував дії імператора. Один лиш цей лист у той час міг стати причиною арешту Артемія Веделя. Втім, історія повернулася по-іншому. Веделі, попри царські заборони, вдалося влаштувати два духовні концерти у Братському і Софійському соборах. Боячись заворушень, царський уряд довго зволікав з його арештом, готуючи проти Веделя справу, який би виправдовуючи репресії щодо уславленого композитора, користуючись вимогливим ставленням самого Артемія до власної творчості та його чистими меланхолійними станами. У концерт у Братському і Софійському соборах таємна поліція нагнала клакарів, які зірвали виступи хорів. Ведель був у розпачі. Він шукав духовної опори і подавався до Києво-Печерської лаври послушником. Сам там, у лаврі, в його келії була віднайдена сторожем Чапським одна з книг Веделя, на полях якої рукою композитора була зроблена запис. Катерина II била від сина Павла І. Павло ж зі своїми фамілією та цариця Олени Молодої вбиті його превелібністю київським композитором Ієрофеєм. Привідів для арешту Веделя був не лише безперечним, але й провісницьким. У 1801 році Павла І задушили подушками у його спальні у Михайлівському замку. Незважаючи на клопотання багатьох людей, новий імператор Олександр І не скасував злочинного покарання і не повернув Україні її геніального молитвоспівця.
Веделя було звільнено лише за кілька днів до смерті Артемія Веделя, що просидів у божевільні з 1799 року. Випустили з огляду на смертельну недугу за кілька днів до його смерті у 1808 року, 20 липня він повернувся до батьківської хати, щоб померти 23 липня, стоячи на колінах у садку і спочиваючи свою останню молитву до Господа, якого чув серцем, любив найбільше, скільки було йому. Насправді, чи 41, чи 36, мабуть, не так важливо для вічності. Значно важливіше, з яким надбанням відходить душа туди, де вже немає часу. Перша стисла біографія Веделя вийшла через півстоліття по його смерті, а заборона видавати й виконувати твори трималася аж до початку ХХ століття. Проте безсмертні піснеспіви ніколи не прийняли лунати в церквах. Попри заборони й нищівну критику у попередніх російських композиторів і музикантів на звинувачення в італійщині твори Веделя, зокрема Великодні ірмоси, Многоліття, Христос Воскрес, Від сходу сонця, Покаяння тверзими двері, стали сучасною церковною обіходу. Від часу створення й донині їх співає як уся Україна, та і вся Росія. Ці улюблені піснеспіви поширювали під чужими іменами або анонімно, вони розходилися по всіх усюдах. Творчість Веделя глибоко національна, вона виливається із споконвічної української побожності і пісенної культури, відлунює лаврівськими розспівами. Дзвенить народними співанками, уславляючи премудрого прещедрого творця, уперше приголомшим Україну однокревення небесної краси Веделів концертів на початку ХХ століття студентам другого курсу Києво-Могилянської духовної академії Олександр Кошиць, регент студентського хору академії, майбутній славетний хоровий диригент, видатний композитор, один з фундаторів вітчизняної професійної музичної школи «Вигнанець», який відкрив Україну світові. Про своє регентування Кошиць згадує: «Тут почалося моя праця над улюбленими моїми Веделем, якого концерти і майже всі і я відносив після довгих літ заборони синодом його музики. Я мав щастя невимовне стояти на хорах на його місці, спиратись на ті самі поручні, що й він, співати під тим ж склепіннями, які він оголошував своїми геніальними піснями, так які мурував Мазепа». Твори Веделя існували у списках майже 2 століття. Багато з них загубилося, в авторах збереглися лише третина концертів і неповна літургія. Списки не всі однакової якості. Переписувачі помилялися і вносили зміни. Тож збирання розпорошеної спадщини композитора вельми непроста справа і потребує кропіткої праці музикознавців, але навіть та частина, що на сьогодні віднайдена, вражає: 28 концертів, дві літургії, всенічна, різдвяні, великодні та богородичні ірмоси, десятки окремих духовних творів. Це коротке відродження змінилося майже століттям офіційним замовчуванням за часів більшовицької влади. Саме тому українського генія так мало знають у світі. Лише в останні десятиліття відлиги долинула до інших народів і світлоносна музика, що зрозуміла для всіх мовою.
Яко да Царя всех подымем, Царя всех подымем.